І остання техніка, але не дуже така, вона легка, тож я навмисно залишила її в останнє, щоб ви підготували тіло, підготували своє очищення в мозку і пішли вже свідомо у свої страхи. Тому що якщо кинути вас страхи відразу, можливо, і був би якийсь толк, але я не відчуваю, як провідник, е- що хочу робити не по волі серця. Знаєте, є такі моменти е- окунути людину в стрес, щоб вона з нього виплила. Я за те, щоб спочатку підготувати людину, а потім попрацювати з її стресом. Почнемо сьогодні роботу з вашими страхами. Як тільки я скажу слово «страх», у кожного з вас промайне думка. Задайте собі питання, чого я зараз боюсь найбільше. Не бійтеся його сказати. Наприклад, я боюсь, що мене вб'є ракета. Я боюсь, що вб'є моїх дітей. Бо часто ми не зізнаємось у своїх страхах через те, що боїмося, що якщо ми подумаємо про це, ми притягнемо його. Насправді, ми притягуємо свої страхи, так, але якщо ви постійно про це думаєте, тривожитесь, не даєте собі шансів взагалі на дихання і на життя, то ви притягнете не тільки страхи, але й якісь хвороби. Вам це не потрібно. Зараз я вас це знімаю відчуття. Ми просто його садимо рядом. Йдемо із розуміння, що мої думки мені допомагають. Прямо зараз я можу зараз побачити свої страхи, зізнатися в них. Чого я боюсь? Давайте, починайте. Молодці. Так, ідіть до своїх думок зараз. Так, це той страх. І у когось, можливо, зараз зжалося тіло, або пропав настрій, або ще якісь симптоми. От уявіть, ось це сидить у вашому тілі. Ось цей страх породжує ось це у вашому тілі. І це знову ж таки можна назвати тілесним блоком. Але, на щастя, ми знаємо, що з ним робити. І зараз зробимо з вами коротку медитацію, щоб ви змогли вже зараз допомогти собі у роботі зі своїми страхами.
А тепер зізнайтесь чесно собі. Це дійсно той страх, який ви тільки що перечислили? Це він чи є щось більше? Від чого ви захищаєте себе? Якщо так, то продовжимо. Якщо ні, то не брешіть, будь ласка, собі зараз, а то горло буде боліти. Чому у нас горло? Ангіни, тонзиліти, у дітей, у дорослих. У дітей, бо мама не виговорює. Це доказано на моїй практиці. Постійно дитина хворіла, коли мама не проявляла свої кордони, не відстоювала. Мама почала говорити, всі ангіни, бронхіти, тонзиліти пройшли. Чому я впевнено так про це говорю, знаючи, що полетить в мене каміння, що це все простудилось, попила там холодного? Ні. Це може бути, але психосоматика – та тема, в якій я працюю вже давно. І зараз я готова впевнено про це говорити, навіть знаючи, що будуть каміння, буде хейт. Неважливо, мої люди мене почують. Як ви, якщо ви зараз, ви мої люди, навіть якщо у вас там є невеликий супротив, це нормально. Отже, зараз ви зізнаєтесь у своєму найбільшому страхі. Це він. Знайдіть його у тілі. Наприклад, мій страх живе у голові, або мій страх живе у грудній клітці, у животі, у ногі. Де живе ваш страх? Уявіть зараз, що ви цей страх переносите у такий шарик світла, який стає прямо перед вами. У цієї кульки є свої кордони, і вона захищає цей страх, і вона ніби висвітлює його так, що ви можете його роздивитися. Максимально можете роздивитися, як виглядає ваш страх. Подивіться зараз йому в очі і скажіть: «Я тебе бачу». І дайте йому ім'я. Наприклад, у нас на терапії був страх звали Аргентін. Або страха звали Васька. Давайте дамо зараз страху ім'я. Перша думка, яка прийшла. Довіряйте зараз просто своїм думкам, своїй інтуїції. Подивіться зараз на цю кульку з цим страхом. Якого вона розміру? Вона більша, ніж ви, або менше?
Якої вона форми? От ніби ви дивитесь зараз на цю кульку. Намагайтесь дихати, адже зараз ви робите велику роботу. Ви йдете у свій страх. І я вас підтримую. Я завжди з вами. Дивіться на свій страх. Ось він такий. Це те, що вам заважає і одночасно вас захищає. І зараз ви його легалізували. Ви його побачили. Ви сказали, ось який ти. Давай з тобою поговоримо. Розкажи мені, будь ласка, страх. Все, що б ти хотів мені розказати? А я тебе послухаю. Послухайте свій страх. Нехай він вам зараз розповість все-все-все. Спитайте, чого ти боїшся? І, можливо, страх вам скаже, що я боюсь, що з тобою щось станеться. Або страх скаже, що я сам боюсь, тому я й поряд з тобою. Слухайте свій страх. Відчувайте, як із вашого серця підіймається промінчик яскраво-зеленого кольору. Це колір вашої серцевої чакри, анахати. І ви направляєте цей промінчик з любов'ю до свого страху, щоб його звільнити. Ви ніби закутуєте цей страх у цей промінчик, як у теплу, теплу ковдру.
І страх стає меншим і меншим. Йому тепло. Він вдячний. Він так старався, захищав вас. І зараз він може залишити свою місію. Адже ви тепер можете самі. Цей промінчик із вашого серця ніби розтікається по всьому вашому тілу. Як безумовна любов, як ваша внутрішня опора. Промінчик ніби проходить в кожен, кожен відділ хребта, в кожен хребець і формує твердий стовп енергії. Промінчик ніби проходить в кожен відділ вашого хребта і наповнює його світлом вашої впевненості. Ви ніби будуєте всередині свою опору, яка допоможе справлятися з усіма страхами. І зараз настав час подивитися на свій страх, що в ньому змінилось, і як він зараз виглядає і відчувається. Адже ви – це не рівно ваш страх. Ви окремо.
Розслабляйтеся. Ваш страх стає маленьким-маленьким. Ніби він зараз може поміститися на вашій долонці. І коли ви зараз здмухнете його, з вашого тіла, з вашого серця, і дасте собі всередині одне слово, яке буде вас повертати до вашого відчуття, що цей страх мене не контролює. У когось це слово цілісність, у когось баланс, у когось, можливо, якесь інше. Але тепер кожного разу, коли ви будете згадувати про цей страх, ви будете згадувати його маленьким на своїй долонці. І здмухуйте його. Відчуйте знову своє тіло і те місце, з якого ви витягнули ваш страх. Візьміть дві руки, легесенько їх розітріть, поставте руки в ті частини, де ви відчуваєте свій страх, і скажіть собі зараз: зцілюю. Уявляйте, як поток зеленого світла заповнює цей простір. І ви зцілюєте це місце від свого страху.
Потримайте ручки рівно скільки, скільки вам потрібно. З відчуттям зцілюю, відпускаю. Дякую. Намагайтесь дихати. Відчуйте, як тепло розходиться по вашому тілу і заповнює кожну клітинку. Тепер ви вільні від свого страху. І завжди зможете повторити цю медитацію. Я попрошу вас знову повернутися до мене. Обережно пошевелити руками, ногами, потягнутися, якщо це потрібно. І записати, поділитися своїми відчуттями у чат, щоб надихнути інших до змін на благо себе. З вами була Юлія Алієва. Дякую вам.